Вітаю! Це міжрегіональний проєкт «Обранці». Тут ми аналізуємо роботу депутатів-мажоритарників дев'ятого скликання у парламенті та на окрузі і перевіряємо, чи не втрапили вони у скандали, маючи мандат. Сьогодні мова про депутатку від фракції «Слуга народу» Анастасію Ляшенко. Анастасія Ляшенко – депутатка-мажоритарниця від «Слуги народу», яку обрали дві тисячі дев'ятнадцятого року у сто сорок восьмому виборчому окрузі. Тоді він охоплював місто Лубни, колишні Лубенський, Оржицький, частково Семенівський та Хорольський райони. На момент обрання була підприємицею, засновницею та головною редакторкою суспільно-політичного часопису громадських об'єднань Полтавщини «Наша спільна справа». Членкиня комітету з питань фінансів, податкової та митної політики. Входить до груп міжпарламентських зв'язків з Італією, Францією, Австрією, Іспанією, Польщею, Арабськими Еміратами та Німеччиною. Депутатів дев'ятого скликання мали переобрати двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Проте через тривалий воєнний стан цього не відбулось. Анастасію Ляшенко ми запрошували в студію для інтерв'ю, проте відповіді вона так і не надала. Про роботу у парламенті та законотворчу діяльність народної депутатки. Згідно з даними сайту Верховної Ради, за майже шість років відбулося понад дев'ятнадцять тисяч шістсот голосувань. Анастасія Ляшенко відсутня була на більше як десяти з половиною тисяч. Голосувала лише майже третини з них.
Анастасія Ляшенко – це депутатка від Полтавської області, яка насправді, скажімо так, умовно в статистиці пасе задніх. В неї найменше реєстрації серед інших депутатів в сесійній залі – це сімдесят п'ять. Плюс в неї не більше пропусків, вона відсутня більш ніж на п'ятдесяти п'яти голосуваннях. Ну і, власне, подано дев'яносто чотири законопроекти, не так і мало, але через, ймовірно, декретну відпустку її активність доволі низька.
У депутатки три виступи з місця, один з трибуни. Останній стосувався закону про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їхніх сімей. Кілька законопроєктів подала одноосібно. Здебільшого це на соціальні теми, зокрема, який стосувався умов захисту журналістів, які працюють в зоні бойових дій. Цей документ став чинним.
Але серед цих законопроєктів і ініціатив є і дивні. Я можу згадати постанову про звільнення Артема Ситника з очільника НАБУ. Це теж була доволі скандальна історія. Нагадаю, що в нас є загалом антикорупційна структура у вигляді НАЗК, НАБУ, САП, і ці органи, вони в сумі, ну, вкупі займаються тим, що ловлять корупціонерів. Найгучніші корупційні історії, які могли чути там глядачі, слухачі, то це були якраз таки зазвичай якісь спецоперації, якісь справи, які викривали в НАБУ і САП. І Артем Ситник, він доволі довго очолював Національне антикорупційне бюро, і був період, коли його намагалися скинути, і зрештою він звільнився. В цьому процесі, зокрема, і допомогла Верховна Рада, бо там зареєстрували постанову, якою, якою вимагала звільнення Артема Ситника, і пані Анастасія є теж серед співавторів цієї, цієї ініціативи.
За словами Віталія Мікули, серед поданих ініціатив нардепки чинними стали близько третини. Серед скандальних, зокрема, постанова щодо засудження дій мітингувальників, які вийшли на протест на підтримку Сергія Стерненка. Тоді, двадцять першого березня дві тисячі двадцять першого року, протестувальники прийшли до офісу президента, де зламали вхідні двері та помалювали стіни. Вони вимагали випустити з-під варти активіста Стерненка, якого засудили до семи років і трьох місяців позбавлення волі. Анастасія Ляшенко була серед авторів і тих, хто цю постанову підтримав. Також мажоритарниця не підтримувала відкриття декларації під час повномасштабного вторгнення, хоча запит у суспільстві на це був великий, так як після кількох журналістських розслідувань стало очевидно, що народні обранці почали, так би мовити, обростати майном. А також була проти звільнення Арсена Авакова.
Є і її позиція щодо звільнення Авакова. Я нагадаю, що пан Арсен Аваков, він доволі довго очолював Міністерство внутрішніх справ. За його каденції було багато гучних справ, як вбивство Павла Шеремета, як напади на активістів. І він, зокрема, відомий через свою справу рюкзаків Авакова. На момент, коли пана Арсена Авакова звільняли, було дуже очевидно, що ця людина має понести відповідальність політичну, щонайменше, за всі ті події. Пані Анастасія була проти того, щоб його звільняли, відправляли у відставку.
Ляшенко не було під зверненням депутатів щодо заборони О П З Ж.
В парламенті народні депутати під час повномасштабного вторгнення, не пам'ятаю, який це був рік, двадцять третій чи двадцять четвертий, збирали підписи під зверненням до Стефанчука для того, щоб позбавляти повноважень депутатів від забороненої О П З Ж, від, це фактично проросійські народні депутати. І там, ну, є список народних депутатів, які підписалися під цією ініціативою. І е, якраз таки пані Анастасія Ляшенко, її не було в цьому списку.
Народна обраниця мало втрапляла у публічні скандали, можливо, зокрема, і через декретну відпустку з дві тисячі двадцять третього року. Але на початку каденції увесь фінансовий комітет Верховної Ради, до якого входить і Ляшенко, звинувачували у голосуванні за гроші. Тоді НАБУ навіть розпочало провадження у справі неправомірної вигоди.
За інформацією, оприлюдненою у засобах масової інформації, одинадцять народних обранців, які є членами парламентського комітету з фінансів, податкової та митної політики, нібито отримали по тридцять тисяч доларів С Ш А неправомірної вигоди за голосування проти законопроекту про ліквідацію корупційних схем під час оцінки об'єктів нерухомості на засіданні Комітету Верховної Ради. Відомості внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками злочину, передбаченого частиною чотири статті триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України, прийняття пропозиції, обіцянка або одержання неправомірної вигоди в особливо великому розмірі службовою особою, яка займає особливо відповідальне становище.
Нібито за гроші там голосували за якісь певні корупційні схеми, які пов'язували з Антоном Яценком. Це були підозри, ці підозри, зокрема, там гуляли всередині фракції, і очільник фракції Давид Арахамія пропонував депутатам з цієї одинадцятки, яких звинувачували, пройти детектор брехні.
І Анастасія Ляшенко на своїй сторінці у Фейсбук відповіла доволі красномовно.
Телефон палає, усі месенджери теж, просять коментарі. Забирайте, жоден детектор мені не страшний, але я чекаю, б**, вибачень. Якщо ні, почну говорити. Говорити про тих, хто постійно намахує президента. І да, тепер все-таки буде інакше.
Також вона повідомляла, що дала свідчення в спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. Оскільки Анастасія Ляшенко так до нашої студії і не дійшла, проаналізуємо її діяльність в окрузі зі сторінок у Фейсбук. Офіційна сторінка мажоритарниці не наповнюється із червня дві тисячі двадцять першого. Та й до того це були переважно репости зі сторінки партії «Слуга народу» або її особистої сторінки. Як ми вже зазначили, Анастасія Ляшенко з дві тисячі двадцять третього року перебувала у декретній відпустці. До того активно цікавилась округом і відвідувала його, можливо, тому що вона проживає в цьому ж окрузі, родом звідси. Тут мажоритарниця проводить особистий прийом громадян у Великій Багачці дві тисячі дев'ятнадцятого. Того ж року брала участь у виїзному засіданні Кабміну у Лубнах, де обговорювали питання реформи децентралізації. Тут Анастасія Ляшенко відвідує Хорольський механічний завод дві тисячі двадцятого спільно з тодішнім головою Полтавської О Д А Олегом Синєгубовим. А дві тисячі двадцять першого вона вже волонтерить у кардіологічному відділенні Лубенської лікарні. Варто сказати, вона багато часу приділяла проблемам у медзакладах та їхньому вирішенню. За кілька днів після початку повномасштабного вторгнення критикувала міську владу Лубен за те, що у місті не чути сирену, а серед місцевих шириться дезінформація. Після того, як депутатка пішла у декрет, її діяльність обмежилася благодійністю. Зокрема, Ляшенко спільно з благодійними фондами допомагає Збройним силам України. Поговоримо про декларації Анастасії Ляшенко. У мажоритарниці не задеклароване жодне нерухоме чи рухоме майно. У декларації за дві тисячі двадцять четвертий вона має лише право користування будинком у більше ста квадратних метрів у селі Тернівщина Лубенської громади та право користування домоволодінням сімдесят квадратних метрів у тому ж таки селі. З дві тисячі дев'ятнадцятого орендує квартиру в Києві сорок дев'ять квадратних метрів. Чоловік Олександр Шептіфрац володіє житловим будинком у селі Тернівщина, який придбав дві тисячі двадцять другого за вісімдесят вісім тисяч гривень. Також двома земельними ділянками та квартирою у селі Войниха Лубенської громади. У власності чоловіка ще авто «Шкода Октавія» дві тисячі восьмого року випуску, яку він придбав дві тисячі дев'ятнадцятого за сто вісімдесят сім тисяч гривень. Доходи чоловіка Анастасія не декларує. Її ж заробітна плата за дві тисячі двадцять четвертий рік п'ятсот п'ятдесят сім тисяч сімсот сорок шість гривень. Цікавий нюанс щодо готівки. дві тисячі дев'ятнадцятого на початку каденції задекларовано триста тисяч гривень, дві тисячі двадцятого – сімсот тисяч.
дві тисячі двадцять першого – мільйон, дві тисячі двадцять другого – мільйон триста тисяч, двадцять третього – півтора мільйона і дві тисячі двадцять четвертого – один мільйон шістсот тисяч гривень. Тож щороку нардепці вдається відкладати немаленьку суму готівкою. Ви дивилися проєкт Суспільного «Обранці». Пишіть у коментарях, що думаєте про роботу нардепів із Полтавщини. А щоб не пропустити аналіз роботи інших мажоритарників, підпишіться на наші сторінки у соцмережах. Дякуємо за перегляд.